Сьогодні у випуску. У День пам'яті та примирення кропивничани поклали квіти до пам'ятників загиблих захисників. Лікар зі Слов'янська у Кропивницькому допомагає військовим відновитись після поранень. Майже 4 мільйони тюльпанів розквітли в Кропивницькому дендропарку. Тема композицій – "Творча Україна". Це алея слави на Рівнянському кладовищі. Тут від 2014 року поховані загиблі у війні з Росією військові. У День пам'яті та примирення вшанувати їх пам'ять приходять кропивничани, приносять квіти. До могили Олександра Ніколаєва прийшли рідні.
Ми до нього часто ходимо. Цей день, як і для всіх, хто переживає, хто пережив, і хто втратив. Мій брат військовий офіцер. Загинув у Сєвєродонецькому районі, селище Воронове. Дві ворожі пулі його застали. Він завжди любив Україну, любив свою професію, був командир розвідки.
Показує поруч похований побратим брата Євгеній Волошин. Вони загинули в один день, 5 березня 2022 року.
Тяжко.
На початку так, ну, важко.
Дуже був хорошою людиною. Він пройшов з 14 року, був і ранений, був і контужений.
Ще одна алея слави загиблих у російсько-українській війні на далекосхідному кладовищі. Бузок і півонії принесла на могилу чоловіка кропивничанка Ірина Нестеренко. Каже, рік, як вчиться жити без нього.
Він воював в Миколаївська область, а загинув село Лимани, вони там держали наші позиції оборони під час мінометного обстрілу від травм, несумісних з життям. Коли приходиш сюди, я кожної суботи тут, і дивишся на те, як могил все більше і більше, і гинуть такі молоді хлопці, то це нестерпний біль. Серце обливається кров'ю, але перемога за нами, бо дуже висока ціна покладена вже за це.
Говорили з сином в переддень його загибелі, розповіли Світлана і Валерій Душейки. На цвинтар приходять щотижня. Військовий загинув у червні 2022-го неподалік села Новоселівка Перша на Донеччині.
Невістка з ним говорила ще 10:30, а в 6 минут, у час 06 його не стало.
Це перед загибелью июня.
І він написав, що він нас всіх любить.
Не знаю, як попрощався. Ми ходимо часто, не залежить від праздників. Він наш син. Ми не можемо не приходити сюди, хоч нам і кажуть, що ми часто ходимо, але ми не можемо до його не приходити.
8 травня, у День пам'яті та примирення, українці вшановують тих, хто у Другій світовій війні боровся з нацизмом та загиблих у російсько-українській війні. Анна Добрань, Ірина Полулях, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
О 10 ранку на меморіальному комплексі «Фортечні вали» в Кропивницькому зібралися військові, представники громадських організацій, влади та інші містяни. У День пам'яті та примирення пам'ять загиблих у Другій світовій війні вшанували покладанням квітів до вічного вогню. У російсько-українській війні – до стели на Алеї Слави. Тут розміщені світлини бійців з Кіровоградщини, загиблих з 2014 року.
Мій батько, він пройшов війну з самого початку до кінця. Він на собі виносив прапор полку, бо якщо прапор пропадав, то полк розформовував. Німці прийшли в новий будинок, вони там їх вигнали, жили в тому будинку. А потім, коли наші їх прогнали, вони його спалили. Ну, все як росіяни.
23-річна Тетяна Коваленко у Збройних силах з 2019 року. Каже, за покликом серця.
Мій тато також ЗСУ ще з 15-го року.
Ніколаєва Владислава Миколайовича, старшого солдата.
Так і вийшло, що пішла служити. Мій обов'язок – тримати оборону нашої України.
8 травня у День пам'яті та примирення українці вшановують всіх, хто у Другій світовій війні боровся з нацизмом, говорить історик Олександр Чорний. У ніч з 7 на 8 травня 1945 року був підписаний акт про капітуляцію нацистської Німеччини. Бої за звільнення Кіровоградської області з-під окупації тривали з вересня 1943 до кінця березня 44-го. На цьому відео звільнення у січні 44-го тодішнього Кіровограда, нині Кропивницький.
День пам'яті і примирення – це насамперед цивілізований спосіб ушанувати тих, хто брав участь у Другій світовій війні, тих, хто загинув. Ми маємо абсолютно відійти від цих радянських наративів. Радянський Союз сповідував ідею 9 травня, ідею перемоги, і це лежало в контексті приватизації самої перемоги, тому що антигітлерівська коаліція складалася не тільки з Радянського Союзу. Тут ще є як мінімум два ключові гравці – це Велика Британія і Сполучені Штати Америки. Потім це все трансформувалося у промову, не хочу зараз говорити кого, що ми з України війну виграли.
Президент Володимир Зеленський запропонував встановити в Україні 8 травня День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-45 років, а 9 травня відзначати не День перемоги, а День Європи. Про це він сказав у своєму зверненні до українців.
Від завтра, 9 травня, ми будемо вшановувати нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм.
Президент подав у Верховну Раду законопроєкт про 8 травня і підписав указ про День Європи. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Професора, я ваш колега, військовий лікар. Зараз на реабілітації. Після поранення основні мої скарги – це біль в поясниці або в хребті.
Військовий лікар Костянтин Тарамали лікується після поранення. Його, каже, отримав у січні цього року.
Я пішов служити з міста Слов'янська 17 березня 22 року. Приходилось і бути на, так сказати, на нулі, виносити наших поранених, приходилось бути начмедом полка Національної гвардії. 23-го року я отримав поранення, мінно-вибухову травму, струс головного мозга та поранення обох передпліч осколкові.
У Кропивницькому відновитись військовим після поранення допомагає Валерій Сокрут. Рік тому він евакуювався з міста Слов'янськ Донецької області. Розповів, до початку війни з Росією у 2014-му працював у Донецьку, очолював у медичному університеті кафедру реабілітаційної та спортивної медицини.
Мы курировали футбольную команду «Металлург» и футбольную команду «Шахтер». Сотрудники нашей кафедры были и врачами в этих футбольных командах.
Каже, повномасштабна війна змусила евакуюватись. З Донецька переїхав у Краматорськ, потім у Слов'янськ. Рік тому евакуювався у Кропивницький. Тут працює завідувачем кафедри фізіотерапії Донецького національного медуніверситету. Щодня після пар допомагає військовим у кабінеті реабілітаційної медицини, який відкрив 2 місяці тому. Каже, розробив для поранених реабілітаційні програми. Костянтин Тарамали – його 10-й пацієнт. Лікування починає з процедур на апараті магнітотерапії.
Это метод, который снимает отечность. Стандарты европейские для того, чтобы лечить корешковый синдром и боль в спине.
Я відчуваю полегшення стана в нижніх кінцівках. Це супер. Це для мене як ковток свіжого повітря.
Наступна процедура, показує лікар, витягування хребта.
Можно обойтись не хирургическими методами. Можно вытягивать поясничный отдел, можно вытягивать шею.
Когда есть показания к этому, да, грудной отдел. То есть установка универсальная, боль в шее, боль в пояснице, немножко ранения, поэтому немножко уменьшим ему нагрузку на вытяжение.
Внаслідок пережитих подій у військових може виникнути посттравматичний синдром, психічний розлад. Лікувати його важливо так само, як і травми після поранення, говорить лікар.
Наша обязанность помочь сейчас военнослужащим стать в строй.
Костянтин Тарамалий каже, після відновлення знову поїде на фронт. За прогнозами лікаря, йому потрібно щонайменше місяць реабілітації. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
З Берислава ми виїхали 24 лютого, як тільки почули перші вибухи, 4 ранку, там 4:20 десь приблизно. Як тільки почули перші вибухи, тому що ми проживаємо на березі Дніпра, вікна з балкону нашого виходять на Каховську ГЕС, закинули речі першої необхідності і виїхали в село. В селі ми посиділи 2 годинки, зібралося ще трошки більше бажаючих виїхати. Я сама виїжджала за кермом 25 годин в дорозі.
Так про перший день повномасштабної війни згадує жителька Херсонщини Яна Олександрова. Нині жінка працює у центрі первинної меддопомоги у Малій Висці на Кіровоградщині. Вона лікарка-педіатр. Каже, з чоловіком і сином впродовж перших 3 місяців після вторгнення росіян жили на заході України, потім переїхали в Кривий Ріг. Там почала шукати роботу і знайшла оголошення про те, що потрібен педіатр у Малій Висці. У центрі первинної меддопомоги працює з вересня.
Досвід роботи є, викладає там паралельно в коледжі медичному. Тобто вона розумна, молода, перспективна і бажає працювати. І співпало, що в нас є можливості, ми змогли мерія забезпечити її житлом.
Це світлини трикімнатної службової квартири, де мешкає родина Олександрових.
Комунальні послуги вона оплачує. Так, на таких умовах, що якщо вона 10 років пропрацює у нашому закладі, ми готові передати їй у власність це житло.
На новому місці Яна Олександрова має 908 пацієнтів, з них 70 немовлят.
Колектив дружній, люди привітні.
На Кіровоградщині добре, але думками вдома, говорить лікарка. Щодня слідкує за новинами з Херсонщини. Берислав був під окупацією російських військових 260 днів, з першого дня вторгнення до осені минулого року. 11 листопада правий берег Херсона, в тому числі Берислав, звільнили українські військові.
День деокупації, пам'ятаю, це була радість, це всі зідзвонювалися, тому що у нас є ж так само друзі, вони жили всю окупацію в Херсонській області, недалеко від Херсону.
Каже, після деокупації російські військові обстрілюють Берислав.
В Бериславі обстановка напружена, там рекомендують вивозити дітей. Більшість колег, які працювали в коледжі, які працювали в лікарні, вже виїхали.
Залишилися тільки ті колеги, які не можуть покинути батьків, які не можуть покинути своє житло.
У медколеджі лікарка викладає медсестринство і педіатрію, каже, сумує за своїми студентами. Однак ще не вирішила, чи повернеться у Берислав після перемоги України. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
3 мільйони 900 тисяч тюльпанів розквітли в Кропивницькому дендропарку. Якщо порівнювати з минулим роком, їх на 700 тисяч більше, розповідає арт-менеджерка Ірина Маслюкова. Висаджувати тюльпани в парку почали 15 років тому. Композиції змінюють щороку.
Графічний дизайнер малює дизайни кожної клумби. Влітку ми затверджуємо, обговорюємо історію кожної клумби, прораховуємо кількість квітів, яка потрібна на дану клумбу. Кожного року осінню їдемо на закупку до Нідерландів. І саме там рахується кожна квіточка, кожна цибулинка.
На 20 клумбах ростуть 150 сортів тюльпанів. Рахують найбільші квітники, говорить арт-менеджерка. На центральній алеї створили тематичні композиції.
Тема, яка об'єднує всі композиції на території нашого дендропарку, це «Творча Україна». Цьогоріч присвячено все Україні. Позаду нас композиція «Ритм життя». Якщо на неї подивитись уважно, ви можете бачити, що вона є не статичною, вона є хвилюючою, тобто наш ритм життя, він завжди різний.
Цю композицію назвали «Українська пісня».
Намагались підібрати максимально ніжні кольори, бачите, ніжно-рожевий, ніжно червоно-рожевий, помаранчевий, тому що наша пісня, вона все ж таки більше ніжна, ніж активна.
Дуже враження яскраві завжди, кожен рік мільйони тюльпанів – це наша прекрасне нашого міста.
Зінаїда Скрипнік – переселенка з Добропілля Донецької області. Каже, в цьому парку вперше за півроку, відколи живе в Кропивницькому.
Мысли, конечно, все дома, буквально. И звоню, и мне звонят, докладывают обстановку, где что. Хочу возвратиться каждый день. А здесь вот пришла душой и телом отдохнуть немножко, как бы забыться.
Квітнутимуть тюльпани до кінця травня, сказала арт-менеджерка Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.